Mitsubishi Outlander, комплектація SEL 2022 року. Той випадок, коли реально вигідно. Фінальна ставка 7 тисяч доларів, пробігу 70 тисяч миль, двигун 2,5 бензин, надійний та перевірений часом. Комплектація SEL – це не просто. Тут все, що потрібно для комфортної їзди щодня та навіть більше. Зайдемо в салон. Так, що ми маємо? Камери 360, підігрів керма, підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль, безключовий доступ з кнопки старт-стоп, великий дисплей з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, радари сліпих зон, проекція на лобове. Подивіться тільки на цей чорний потолок. Також, як ви можете бачити, в нас є панорамний дах. Ну, що літом, що взимку буде круто. Відкриваєш панораму і бачиш це прекрасне небо. А якщо сонячна погода, то взагалі супер. У нас є електросклопідйомники, і на задніх, Жень, покажи, на задніх дверях в нас є оця президентська шторка. Якщо тобі світить сильно сонце, ти підняв і їдеш в максимальному комфорті. Також можете звернути увагу, що в нас дуже великий багажник, якщо задні сидіння складені, але якщо вони будуть розкладені, то багажник все одно великий. Ну і позаду достатньо місця все одно для пасажирів, для їхнього комфорту. Також ви можете звернути увагу, що до нас приїхало дуже багато насправді деталей. Наші менеджери називаються секонд-хендом, але, як правило, більшість деталей приїжджають в гарному стані, і це економить гроші клієнтам. Також ви можете бачити, що в нас є стрельнута безпека, в принципі, по передній частині, і в сидушках, і в потолку, в кермі. Але вже говорила не раз, у нас хлопці майстри з руками, тому це все відновиться і буде машина ідеальна. Давайте також поговоримо по, в принципі, салону. Подивіться просто на цей чорно-помаранчевий салон, сидіння з перфорацією, строчки також прошиті по салону. Ну, просто бомба. Далі у нас є оця шайба, це теж, ну, я думаю, що роль грає велику. І, в принципі, сидіння комфортні, вони йдуть з підтримками бічними, тому я впевнена, що клієнту і його сім'ї в цьому автомобілі буде перебувати дуже і дуже зручно. Mitsubishi Outlander – це автомобіль, який підійде як для міського експлуатування, так і для заміського, тому що це кросовер, в нього високий кліренс, ви будете зручно проїжджати на любій дорозі. Якщо вас цікавить такий варіант або цікавить якийсь інший автомобіль, також радимо переглядати електроавтомобілі, тому що насправді їх зараз стало ще вигідніше завозити, чим було до того, поки діяло пільгове розмитнення. Звертайтесь, компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.